Без звичних указок, класного журналу і крейди в руках офіційно вбрані приймають вітання до професійного свята освітяни міста. Для кращих з кращих викладачів, директорів шкіл, вчителів і вихователів нагороди від міського голови Андрія Матковського.
Готуючись кожного року до нового навчального року, якщо в дві тисячі шостому році ми працювали ще як пожежна команда, де виникла проблема, то виїжджали, там цю проблему вирішували, і спонсорів, меценатів долучали до цієї справи, то за ці роки у нас вже був системний комплексний підхід, і в результаті якого більше шкіл у нас відремонтовані дахи, відремонтовані там туалетні кімнатні мережі, опалення.
Своїми секретами спілкування з вихованцями навчальних закладів та тим, як бути цікавим і корисним для підростаючого покоління, діляться самі освітяни.
Мені здається, учитель – це така категорія в людському суспільстві, для якої ніколи не можна старіти, яка ніколи не може старіти і ніколи не може забувати, повторювати з року в рік, з дня в день, з години в години, вихованців вчити своїх щедрості, доброти, порядності, любити одиноку зірочку в небі, поле стиглих колосків, сиві тополі, все те, що одним словом називається ємним – батьківщина.
Насамперед повинна бути дуже порядна людина, яка виховує дитину, дуже добра, інтелектуально високого рівня, і обов'язково вона повинна з великою повагою відноситися до маленького цього чоловіка.
С детьми работать э, человек, который очень любит детей, в первую очередь. Даже если у него там и образование хорошее, он, может быть, там рисует, танцует, но если он не любит детей, это уже не воспитатель. В первую очередь, это, конечно, любовь до детей.
На перше, перше місце я виставляю – це чесність і порядність. Вірна оцінка і вірне ставлення до кожного учня, не дивлячись, чи першокласник, чи випускник школи. Ми повинні бути від, відкритими, відвертими і навчати їх бути, в першу чергу, людьми.
Поради і рецепти успіху для вчителів-початківців дають і ветерани освітянської справи.
Це висока професіональність, любов до своєї професії, любов до дітей і самовіддана праця. І ще уміти привити любов до знань, до науки і всякий час гордитися своєю роботою, щоб діти це відчували, вони відчують зразу.
Така офіційна зустріч колег – нагода як прийняти вітання, поспілкуватися, так і насолодитися виступами кращих художніх колективів міста.